Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас така унікальна рубрика «Колаборація з каналом «Про ствол» від каналу kajabaTSA та телеграм-каналу «Карабін здорової людини». Ми розпочинаємо цю рубрику спеціально для потенційних власників карабінів, майбутніх власників карабінів, а також вона може бути цікавою для діючих власників карабінів. Ми плануємо відзняти серію роликів про користування карабіном, а також про основні аспекти, з якими зіштовхнеться стрілець в процесі експлуатації карабіну. І сьогодні перший ролик буде включати в себе основні правила поводження зі зброєю, а також про те, що потрібно знати потенційному власнику перед покупкою карабіну. Взагалі, не дивлячись на те, досвідчений ви стрілець або стрілець-початківець, я вам рекомендую використовувати чотири правила поводження зі зброєю, так називаємо кодекс стрільця, який допоможе вам уникнути більшості незрозумілих ситуацій на стрільбищі. Перше правило: я завжди поводжуся зі зброєю як зарядженою. І неважливо, заряджена вона чи ні, і знаєте про це ви чи ні, я завжди поводжуся зі зброєю як зарядженого. Друге правило: я не наведу зброю туди, куди не збираюсь стріляти. Третє правило: перед тим, як здійснити постріл, я буду бачити, що перед мішенню та що за нею. Тим більше, якщо ми говоримо про карабіни досить потужного калібру, на столі у мене двісті двадцять третій калібр, а він має немалу дульну енергію, він може нашкодити в тому місці на траєкторії польоту кулі, там, де вашому взору вже буде нічого недоступно, тому потрібно бути завжди уважним. І четверте правило: я не торкнуся спускового гачка, якщо не збираюсь здійснити постріл. Це золоті правила, які допоможуть, повторюсь, уникнути вам практично усіх проблем, зв'язаних з безпечною поведінкою зі зброєю. Перед тим, як купити карабін, задайте собі наступне питання. Де, з ким, як часто ви будете стріляти? Скільки грошей ви готові потратити не тільки на сам карабін, а також на так звані супутні витрати? Тому що одна справа, коли ми говоримо про сам карабін, а друга, інша справа, коли ми говоримо про той тюнінг, який необхідний для нормальної його експлуатації. Я включаю туди і приціл, і ударно-спусковий механізм, а також інші деталі, які роблять ваше життя більш простим. На столі переді мною класичний варіант гвинтівки А Р п'ятнадцять, який прийшов до нас з Сполучених Штатів Америки і завоював популярність на сьогоднішній день більшу, ніж автомат Калашникова. Цьому є ряд причин. І саме в цих причинах і криється той момент, який заставляє нас знімати цей ролик спеціально для нашого глядача. Тому що при всій Зрозумілості конструкції А Р п'ятнадцять, вона може бути абсолютно протилежною по призначенню, не дивлячись на те, що це буде один і той самий виробник, і зовні вона буде схожа одна на одну, як дві краплі води. Перед тим, як здійснити вибір, знову ж таки, вертаючись до цього списку питань, ким, з ким, де і як часто я буду стріляти, ми подивимося на довжину та контур ствола. Для початківця я рекомендую не заморочуватися з цим параметром і купити просто середню довжину ствола чотирнадцять і п'ять або шістнадцять дюймів, в так називаємо Government Profile, або ж комерційна така його варіація без проточки під М двісті три чи без проточки під штик-ніж. І на цьому закрите питання. Справа в тому, що в залежності від довжини ствола гвинтівка може мати різну довжину газової лінії, тобто оцієї трубки, яка зараз знаходиться під цівкою. І це в подальшому у більш продвинутих стрільців може впливати на деякі параметри там, компенсації віддачі, параметри роботи карабіну з різними типами набою. Знову ж таки, якщо це ваш перший карабін, не заморачуйтесь цим питанням. І якщо це буде карбайн або мідлейт, в даному випадку у нас карбайн, мідлейт буде дещо довше, обидва варіанти вас мають влаштувати. Отже, шістнадцятидюймовий ствол і довжина лінії або карбайн, або мідлейт. Слідуючий параметр – це довжина та тип приклада. Є різний діаметр самої труби приклада, ми знову ж таки на цьому не робимо акцент, ми пізніше про це поговоримо більш детально. Труби можуть мати або карбайн трубу, карабінний тип, або райфл, гвинтівочну. Вони відрізняються між собою, по-перше, вагою, об'ємом та розміром буфера віддачі, а також довжиною зворотньої пружини та її жорсткістю. Конструктив самої ж гвинтівки, в принципі, у всіх однакові. Знову ж таки, диявол криється в деталях. Тут є різні типи ударно-спускових механізмів, різний матеріал виготовлення як самого болт-керріера, так і лічини затвору. Але знову це не тема нашої передачі, ми поговоримо про це пізніше. Мій посил, основний посил у цьому відео та наступний. Купіть гвинтівку на ті гроші, які вам дозволяє ваша внутрішня жаба, з урахуванням того, що до тисячі доларів придеться потратити на її тюнінг, тому що без нього вона не застріляє, хоча б навіть на набої. Якщо це буде бюджетний Diamondback за тридцять вісім тисяч гривень, це також гарний вибір. Але якщо можливість у вас є купити щось покраще, і ви при цьому не винесете всі гроші з вашої сім'ї, зробіть це. Якщо ми вже заговорили про більш дорогі варіанти, то я хочу зазначити, що американський ринок зброї, а саме американські зразки у нас по більшій частині представлені в Україні, налаштований таким чином, що ви не платите за бренд, а ви платите виключно за функціонал. Кожна гривня, яку ви вкладаєте у вашу майбутню А Р п'ятнадцять, вона в нашому випадку виправдана. Чим дорожча гвинтівка, тим ка-, тим якісніше у неї буде затворна група, тим якісніше у неї буде ствол, тим якісніше у неї будуть деякі вузли, які при першому погляді виглядають однаково з бюджетною гвинтівкою. Це не значить, що ваш Diamondback або інші бюджетні представники мають згнити в сейфі просто тому, що вони стоять. Ні. Просто ресурс деяких вузлів там буде менший. Але знову ж таки, згадуючи про те, що це А Р п'ятнадцять і з настрілом наш скіл, наш рівень розуміння гвинтівки, контролю гвинтівки і так далі, і взагалі точки прикладання цієї гвинтівки буде зростати, у вас з'являться певні вимоги до неї, де ви зможете переналаштувати її під ваші задачі. Можливо, вам захочеться поставити сюди двадцятидюймовий товстий контур ствола та райфл-трубу і отримати субминутну гвинтівку в двісті двадцять третьому калібрі для того, щоб стріляти просто по бумазі, збираючи кубки менше трьох сантиметрів в діаметрі. Таке також можливо. Або вам захочеться навпаки на, на, накрутити сюди глушник і товкти вночі з ліхтарем в касці з активними наушниками десь в групі програмістів, які стріляють по програмі спецназу вихідного дня. Все це залежить виключно від ваших побажань. І та, і та площина – це вже точки прикладання, які будуть впливати на кінцеву конфігурацію вашої гвинтівки. Але в цілому, я думаю, мій, мій посил зрозумілий. Не вибирайте, купуйте. Зараз на цьому моменті ми робимо паузу. Я хочу зазначити, що у нас планується серія роликів, тому вас закликаю в першому пості, в першому, під першим роликом написати той перелік запитань, які ви хочете бачити у наших наступних серіях. І надіюсь, що до наступної серії ви вже таки купите свою першу арку, і ми вже поговоримо про більш прикладні речі. Тому до наступних зустрічей, не пропустіть передачу. Пока. Дивіться в наступній серії. Зовнішня балістика та пристрілка карабіна.